Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Все настав час нашого з вами відео. Сьогодні буде, можна сказати, коротенький відеоогляд е, телефончика, який вже, в принципі, був, але з іншою, з іншими параметрами чуть-чуть. Е, це Motorola Moto Edge п'ятдесят Neo, або ще називають X T. Зараз вам точно скажу, яка модифікація. Так, хвильку. X T. Зараз, зараз, зараз. двадцять чотири нуль дев'ять один. Це телефон мені передали на ремонт з одного з по ремонту, тут був заблокований Google аккаунт. п'ятнадцятий Android я, на жаль, не зміг ніяк розблокувати, бо ще не було таких сильних навиків по розблокуванню. Розблоковував мій добрий друг і майстер Вітя. Вітя, від тобі вітання. А телефон приїхав, зараз скажу, чоловіка. Вірніше, ім'я чоловіка, це Білоус Дмитро з міста Хмільника. Вітання вам, пане Дмитро. Дякую, що чекали, бо ремонт цього телефону зайняв трохи більше часу, бо потрібно до п'ятнадцятого Android завжди ключ для розблокування. Отже, перше по форм-фактору телефону, він в кольорі такий темно-синій, якщо не помиляюсь, він зараз називався Denim Blue. Ем, тут в даному телефоні вісім оператив двісті п'ятдесят шість на борту, дружина навпаки дванадцять п'ятсот дванадцять, тобто він ще трошки потужніший. Це модифікація. Отже, по правій стороні у нас розташовані е, кнопки включення-виключення, збільшення, зменшення звуку. З, з цієї сторони нічого не розташовано. Зверху мікрофон для подавлення шуму, Dolby Atmos, тут, до речі, звук. А знизу динаміки, лоток під сім-карту. Тут, до речі, одна електронна сім-карта, є сімка і одна фізична, і Type-C зарядка, і ще один мікрофон для подавлення звуку. До речі, матеріали виготовляються з Pantone Griselli, тобто кольора з переробленого матеріалу. Отже, розкажемо, що тут в телефоні у нас знаходиться за хвильку. Зараз. По, по характеристиках, це колір називається Griselli. Е, виробник, ну, написано, що Китай, ну я не сумнівався, в принципі, це бренд самий моторолівський, не Леновський, але начинка вже йде американська від Motorola. Е, стандарт зв'язку тут чотири джі, L T E, G P R S, G S M, три джі, U M T S, U S P A і U S P A, п'ять джі. Кількість підтриманих сім-карт, як я вже казав, дві сім-карти, одна фізична, одна електронка. Ем, операційна система Android. Тут був спочатку чотирнадцятий Android, але він обновився до п'ятнадцятого. Ем, матеріал корпусу це йде пластик. Колір такий грізелі, тобто сірий, якщо би перекласти. Екран ем, тут LiPoLED шість і чотири дюйма, дві тисячі шістсот сімдесят на тисячу двісті пікселів. Кількість пікселів на дюйм триста дев'яносто п'ять. Ем, тип сенсорного екрану тут ємкісний. Технологія мультитач.
Частота сто двадцять п'ять герців, кількість ядер вісім, частота процесора дві тисячі п'ятсот мегагерців, відеопроцесор Radeon сімсот десять, об'єм вбудованої пам'яті двісті п'ятдесят шість гігабайт, а вісім оперативки з можливістю розширення пам'яті. Пам'ять оперативки вісім гігабайт, процесор MediaTek Dimensity сімдесят три нуль нуль, інтерфейси такі стандартні, як вже на кожному телефоні, Bluetooth, ю ес бі, Type-C та Wi-Fi, ен еф сі, тобто можливість розрахунку телефоном, ну, як карточку кредитною, супутникова навігація Galileo джі пі ес, синхронізація з пе ка, живлення, тут яке представлене акумуляторна батарея чотири тисячі триста п'ятдесят міліампер. Заряджається такою, я так, якщо шістдесятивосьмиватну зарядку, то заряджається приблизно десь годинка, трошки більше годинка часу. Габарити даного телефону сто п'ятдесят чотири цілих одна десята міліметра, це є довжина телефона, ширина телефону сімдесят одна ціла дві десятих міліметра, товщина вісім цілих одна десята міліметра, вага сто сімдесят один грам. Спочатку телефон ішов з чотирнадцятим андроїдом. Тут я вже казав, обновлений до п'ятнадцятого андроїда. Зараз покажу. Чекайте хвильку. От так от зараз. Раз. І тут чистий Android. Edge п'ятдесят Neo. Зараз, зараз відомості про пристрій. І тут вже, ем, вже обновлення йде до п'ятнадцятого Android. Е, таймер дзвінків тут всюди по нулях, бо телефон повністю, е, можна сказати, не то, що перешивався, а скидався до заводських налаштувань і ще ж, е, роз, ну, розблокування Google аккаунту йшло. Е, е, захист телефона ай пі шістдесят вісім, основна камера п'ятдесят мегапікселів. Знімає дійсно дуже-дуже класно. Зараз вам покажу. Ще цього разу. Тобто телефон реально дуже класно знімає. Тут йде три модульна камера, п'ятдесят мегапікселів, тринадцять мегапікселів, десять мегапікселів. Передня камера, якщо я не помиляюся, так само п'ятдесят мегапікселів йде. І комплектацію йшло тут шістдесятивосьмиватна зарядка. І, ну, тобто мали би заряджати шістдесятивосьмиватною зарядку, але йшов тільки шнур і, і макулатура, скрипочка, сам телефон. Е, такі телефони зараз в інтернеті десь в межах стартують, якщо не десь в межах дванадцяти тисяч, ну, беушні вісім-дев'ять тисяч гривень. Ось таке у нас вийшло відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па.